Знав п'ять мов, прославив Буковину на всю Україну, пережив ГУЛАГ та надихнув чимало молодих літераторів на творчість. двадцять п'ятого листопада виповнилось сто п'ять років з дня народження Михайла Івасюка, письменника, поета, фольклориста та батька композитора Володимира Івасюка.
Михайло Івасюк прожив складне, але дуже достойне життя. Він був фольклористом, який дуже любив наш край, любив подорожувати, любив щось знаходити, описувати і передавати це прийдешнім поколінням буковинців і українців.
Також Михайло Івасюк двадцять три роки свого життя присвятив викладанню у Чернівецькому національному університеті, де був натхненником для поетів та письменників-початківців. Так з теплом про свого викладача згадує нинішній декан філологічного факультету Борис Бунчук.
Я познайомився з Михайлом Григоровичем і ходив до нього на літературну студію. І там читали ми свої вірші, і прозу, і драматичні твори, і обговорювали. І найчастіше, що нам казав Михайло Григорович, ставився неформально, дуже добре до нас. З великою підтримкою він казав: шліфуй. І в цьому шліфуй ми відчували майбутнє своє. І коли одного разу я замахнувся на щось велике і сказав: Михайло Григорович, може б я видав книжку? Він каже: ні, ще рано, ти повинен виписатися. І потім він сам мені сказав: давай, збирай вже вірші, роби рукопис і дай мені. На мене ще й досі зберігаються ті листочки з його позначками.